На цих кадрах одна з будівель у місті Торецьк на Донеччині. У ній бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» понад місяць утримують позиції в умовах вуличних боїв.
Де ти є, сука? Я тебе поштурмую!
35 днів без повноцінних ротацій, підкріплення та в оточенні російських військових. Такі були їхні будні, розповідає заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз». На той момент він очолював групу.
Це вже був такий апогей, можна сказати, битви за саме місто.
Боєць бригади «Лють» Михайло каже, фільм варто подивитися, щоб побачити реалії війни. Хлопців та ці позиції він знає особисто.
Це позиції біля стадіону, знаю їх і їх дуже довго тримали наші побратими, побратими стрілецьких батальйонів. Це дуже стратегічний логістичний відрізок. Це дорога до Константинівки, дорога до Краматорська, Слов'янська, всіх інших міст. По-перше. По-друге, довго, так, довго, тому що це висота. І тримали як могли. Дуже корисні фільми. Перше, щоб не забували, щоб пам'ятали про те, що є такі хлопці, да, от як команда Гриза.
Вражена роботою та відвагою колег, розповідає начальниця сектору кадрового забезпечення Оксана Сенченкова, яка завітала на прем'єру. Каже, пишається тим, як вони змогли вистояти і стати прикладом незламності.
Хлопці просто красавчики, дуже достойно відстояли.
Найбільше сподобалося в фільмі це те, що наші хлопці, вони героїчні, вони сміливі. Дякувати Богу, що вони вернулися живі, здорові, з позицій. Ну, я пишаюся нашими поліцейськими хлопцями.
Зі слів речниці Головного управління Нацполіції в області Зої Вовк, цей фільм покликаний показати, що поліція – це не лише правопорядок, це люди, які стоять пліч-опліч з військовими на лінії фронту.
Зокрема, це одна із легендарних бригад, об'єднана штурмова бригада Нацполіції «Лють». Нині вона знаходиться на Торецькому напрямку, власне, про що й був створений фільм «35 днів оборони Торецька», де ви побачили віддану мужність і силу поліцейських, які знаходяться на передовій і захищають. Ми сьогодні впевнено можемо спростувати той фейк, той негативний наратив про те, що поліція не воює. Поліція воює від початку повномасштабного вторгнення.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.